У мене є рогатка, братва. А рогатка — це штука, яка буде вас всіх просто винищувати. Let's go.
Oh, you got the super sandwich.
Да, братуха, у мене. Хо-хо-хо! Прикинь, по лобі кидає такий. Все, кенти. Ви мені більше не кенти. Тримай сендвічом по лобі. І ти. <laughs> Ні, це бомбезна штука. Ух ти шо? Хо-хо-хо! Я їх просто щавив! Диви, що в мене є, диви, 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 що в мене є, диви. Щас. Опа! Ти бачив? І я її розіграю в телеграм-каналі. Треба підписатись, братан. І нажать на одну кнопку з сердечком, і все. І вона може стати твоєю. Потужна клава. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли на мапу від Крафті, де у нас будуть нові суперприкольні крафти.
Nice, dude. You got your first weapon.
Да, братуха, я це все зрозумів, ти мені більше не потрібен. <laughs> Хотів би я сказати, але все ж таки, ну, я в тебе беру моди, моди, да, які мені треба. Тому, друзі, що хочеться сказати, вітаю вас в світі пригод і нових крафтів. Оу, непогано. Шкіряна броня, лут і меч. Ти подиви на цю саблю! Ха-ха-ха, оце тема. Я б сказав, що це бомбезна штука. Фух, я був би не проти її зараз якось перевірити. О, погані хлопці, начувайтесь, просто начувайтесь. У мене є велетенська шабля. На, пішов геть. І ти теж, диви, як він вмирає швидко. Ха-ха-ха, це прикол, кувшинка далась. Мені лілію дали. Я не знаю, на що вона мені дала. Іди ти сюди. Іди сюди. Я Саня Саура. Я... Це моє село, це мій світ. Пішов ти геть. Ха-ха-ха. Дві купу всякої ерунди мені надавала. О, на що вона мені? А це мед капає, обалдеть, я вже злякався, думаю, що це таке. Так, курка, привіт. У мене є рецепт крафтів. І я можу скрафтити будь-яку штуку з різних прикольних предметів, і я навіть не знаю, з чого мені можна почати. Але я от видивився, що найлегше це ось така рогатка. Надо всього-навсього залізний шматочок, нитка і палки. Це супер easy. Так, портал, скажи мені, що в тебе є залізні шматочки. О, є! Супер! І золоті яблука. Ха-ха-ха, nice. Так, тепер мені всього-навсього можна стирити одне щас деревце. Мені цього вистачить. І завалити клятого павука, проте з цим є певні проблеми. Кріпер, привіт. Де павук? Ось до павук. Іди ж ти сюди. Іди ж ти сюди. О, nice. Купа павутиння. Кріпер. Goodbye. А я пішов на поверхню. Так, Крафті, зустрічай мене. Я йду з деревом, з нитками, і я хочу робити собі рогатку. Ти де? Ось до. Так, робимо дошки. До речі, мені лук випав, прикинь. Обалдеть. Так, і це робиться приблизно якось ось так. Да.
Oh, yeah, buddy. That's the
Є, у мене є рогатка, братуха.
limited ammo, man. Pew, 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 pew.
<laughs> Чим?
Маршмеллоу каже, ти прикинь. <laughs> Ха-ха-ха, оце бомбезна штука. У мене є вісімнадцять. А, ні, у мене є. Мені лишилось знайти вісімнадцять предметів. Ну, не знайти, а скрафтити. Обалдеть. Ні, кенти, це потужно. О, погані хлопці. Начувайтесь. Я щас вам роздам з рогатки. Ідіть сюди. Ідіть ви сюди всі. Зараз. І ти йди сюди. Я щас вас з меча. Просто всіх абсолютно. На плюху. І тобі на плюху. На, у мене є рогатка, братва. А рогатка — це штука, яка буде вас всіх просто винищувати. Так що пішли ви всі геть. І мені байдуже, яка у вас булава. Я просто беру бем! Бем! Хо-хо! Оце бомбезно, я тупо всіх винищив. Обалдеть. Диви, купа лута всякого. О, о, ні, не всіх винищив. Диви, скільки їх! Там і динозавр. А ну, динозавр, іди ж ти сюди. Зараз я тобі да... Ух ти що? На! Ой-ой-ой-ой-ой, тихо! Пішов ти геть, поняв? На! На! Пішов ти теж геть! Диви, винищує мою базу! Це моє, це мій світ! Диви, бомбу кинув, гамнюк, га який? Пішли ви всі геть! Обалдеть! Ні, ну меч насправді хороший, як і рогатка. Поняв? Так що пішов ти геть. Я завалив того твого боса. Ха-ха-ха! Тепер можна піти подивитись, що я можу ще скрафтити. Так, якась палка, яка горить, ну це треба порох Блейза, а в мене такого нема. Окей. Потім такі штуки. Гітара! Ще якась телескопка, T N T пушка, великий меч. А, ну це в мене таке є. Обалдеть, купа всього. Супер сендвіч! Ха-ха-ха! Буряк, м'ясо свині і... лілія? І хліб. Почекай. Ні, буряка в мене нема, але можливо він десь тут є. Може таке бути, що він десь тут посаджений. Я би оце хотів передивитись. А ну, пішли додому. У нас тут є якийсь курник чи що це, сарай якийсь. І я би це все, якщо чесно, затестив би. О, свині. Здорово. О, тут є буряк, тут є ще залізо, смолоскипи, є все, що мені потрібно, навіть діамант і залізне кайло. Не знаю, навіщо це мені, а що тут? Печера якась? О, прикол. Ну туди ми поки не підемо, мені треба зараз зробити кілька хліба, і я зможу зробити собі супер сендвіч. Ух ти що, диви. І я супер сендвічем піду до того кента, по-любому. Я тобі чесно кажу, мені тільки треба піти до пшенички. Пшеничка у нас там, але можливо вдома є ще трішки пшениці. Так, Крафті, привіт. Що тут у нас? О, та тут і хліб відразу. Давай сюди його. Так, і ми робимо. О, а що далі? Я забув, що сюди покласти треба. Я забув крафт. А, м'ясо свині, точно. Дубль два. І ми робимо супер сендвіч. Let's go.
Oh, you got the super sandwich.
Да, братуха, у мене... Хо-хо-хо! Прикинь, по лобі кидає такий. А ну, де там той чувак? Іди ж ти сюди.
Okay, you only have seventeen more weapons to craft.
Да, мені треба ще сімнадцять пушок.
Keep going.
Я розумію, братуха, але я готовий затестити супер сендвіч. Де цей динозавр? Хо-хо-хо! Але прикинь, він малого свинтуса не вбив, він взагалі слабак. Ні, ну їсти поки що я його не можу. М-м-м. Де динозавр? Де той динозавр? В броні, в обладунках. Я готовий тебе знайти. Корова. Я вибачаюсь. Але з двох ударів корова виноситься. Ну, я б не сказав, що тут супер якийсь жорсткий damage в цієї штуки. Але виглядає вона максимально прикольно. О, ось до мої кенти. Пішов ти геть. По лобі.
Це що таке? Ти хто такий? А ну, рогатка. Так, вас всіх на меч. Просто на меч всіх, кожного. Пішли ви геть. Поїсти. Де він кидається фігнями якимись. Він теж маршмеллоуми кидається, як і я. Ой, я завалив. Шкіра випала. Обалденно. Прикинь, всіх тупо замочив, як дядько. Та ти що? Диви, який я з мечем. <laughs> Так, що ми можемо з пушок ще скрафтити такого цікавого? Ага, якщо з'єднати залізо, таку всю штуку можна нормальну движуху зробити. Ще оце класна, напевно, штука. Ой-ой-ой. Гітару можна зробити в цілому. Треба редстоун, трішечки павутиння і дерев'яна лопата. От його я би й зробив. Я би зробив гітару, подивився би, що вона дійсно може. Проте тут знову є якісь вороги. І ви мені не подобаєтесь, друзі. Пішли ви всі геть. Поняли? Пішов ти геть, здоров'як. Я щас тобі сендвічем дам по лобі. Іди ж ти сюди. Ух ти що? Ти що, тихо? Пішли ви геть. І ти теж. Відходимо, настрілюємо. Все, кенти. Ви мені більше не кенти. Тримай сендвічем по лобі. І ти. <laughs> Ні, це бомбезна штука. Це прям бомбезна штука. У мене вже інвентар навіть забився, ти прикинь. Насіння гарбуза мені не треба. Обалденно. Так, ну виходить, що для того, щоб зробити собі гітару, мені треба знову спускатись в печеру. Окей? То не є проблема. Привіт, друзі печерні. Мені треба один редстоун. І в мене є, до речі, залізне кайло. Кам'яне можна викинути. О, так тут спавнер є. Лол. Нитки, золоті яблука, золото, хліб, редстоун, до речі, і нитки. Ох ти шо, ох ти шо. Таке ще все скрафчу. Давайте заберемо собі. М-м, яйця мені, напевно, не треба буде. Золоте яблуко я забираю. Обалденно. Порох, до речі, треба буде. Порох треба буде по-любому. І далі ми не підемо, тому що мені вже нічого не треба. Мені просто треба повернутися до верстака. І все. І я скрафчу гітару собі. І з'єднавши лопату, трішечки ниток, редстоун, ми отримаємо гітару. Є! Обалдеть! <laughs> Є! Братуха, я би зараз це затестив. Проте я сподіваюся, що в твоєму домі є щось, є ліжко якесь. Так, мені лишилось відкрити всього-навсього шістнадцять пушок. Я думаю, що це не складно, і тут повинно бути ліжко. Дякую. Обалдеть, я цією гітарою навіть б'ю, коли сплю. Доброго ранку, що в тебе тут є? Золоті яблука, нехай будуть у мене. Привіт, Крафті! Хто хоче завоювати цей світ, хай спочатку поб'ється зі мною. У мене є потужна гітара, яку я можу дати по лобі. Я тупо як рок-зірка можу реально ввалити гітарою. І не розбити її при тому. Так диви, там будинок якийсь є. Давай туди зараз бігаємо. Мені цікаво, можливо, я там знайду щось те, що мені потрібно буде. Правда, треба буде трішки пропливти, але. Опа! Оце кенти ви попали. Тут якийсь ще самурай у воді. Що за чучело? Пішов ти геть. Поняв? Пішов геть. У мене є маршмеллоу. А ви що до мене прийшли? На тобі гітарою. Ха-ха! На, тримай плюху. І ти тримай, а щас з меча всіх. Бем! Бем! Гітарою. Сюда тобі. Получив, і ти получай.
На! Хо-хо-хо! Це потужно. Так, і цього я розвалив, щас подивимося, що з нього випало. Світокамінь. Ох йо, а це ресурс цікавий. Я би навіть щось би викинув. А що? Вугілля, напевно, давайте викинемо. У мене є дерев'яне, якщо що. І погнали до цього селища. Мені цікаво, що в ньому можна знайти. Село, я йду до тебе. Як я бачу, в тебе вже посаджений буряк. Це непогано. Є сіно, це теж непогано. Проте, можливо, тут є щось те, що мені потрібне. Дуже сильно. А ну, що у вас є? Розкажіть мені. Бочка. Пуста. А тут теж нічого. Блін, що це за село, якщо тут нема нічого того, що мені потрібно? Селянин. Ага, ну поторгуватись з тобою без толку, якщо чесно. Ліжка всякі. Ага, пшениця, пшениця, морква. Кстати, давайте подивимося, чи кудись взагалі потрібна морква в якісь крафти. Якщо ні, то нормально. До речі, я можу зараз зробити оцю пушку. У мене є золото, у мене є світокамінь, і мені лишилось просто знайти ті ен ті-шку. Наскільки я знаю, у мене є чотири пороха, а ті ен ті як робиться... Можна якось подивитись, як робиться ті ен ті? Я просто не пам'ятаю, чи там треба чотири пороха чи п'ять. Я, мабуть, і не подивлюсь. Але якщо я знайду щас десь тут ще порох, це буде супер класно. Тому, селяни... Ох ти що, на вас напали? Кенти, а ну пішли всі геть. Я сказав, з меча тобі на плюху. Щас тобі по лобі дам, блін, щоб ти ерундою не страдав, поняв? Отримуй плюху. І з меча вас обох. Ні, не попав. Накидаю, накидаю, всім накидаю. Пішли ви геть. Череп візера випав. Хо-хо! Оце прикол. Давайте спускайтесь, братва. А ви не хочете, да? Я вам допоможу. Все, я вам поміг трошки. Ну то, що випав череп, це для мене вообще прикол. Я просто не очікував. Так, скриня, обсідіан, золото, хліб, залізне кайло. Угу. Обсідіан, якщо чесно, я би забрав. Проте я не знаю, замість чого його забирати. Давай замість землі заберемо. І обов'язково зараз знайдемо, накопаємо трошки піску. Мені треба. Мені треба його не так багато. І я думаю, що з легкістю ми його щас наберемо. Проте треба щось викинути. А що викинути, я не знаю. Що не використовується в крафті взагалі. Напевно, сира яловичина. Якщо що, я зможу її десь знайти. Так, пісок, привіт. Я готовий крафтити ті ен ті. Так, а що в нас тут? А в нас тут і порох є, і хліб. Nice. Супер. Все, кенти, треба верстак. Треба верстак, треба верстак. Верстака, якщо я тут не знайшов, то я його можу тут зробити з легкістю. Я вибачаюсь, палиці пішли геть, доски, давай йди сюди. Робимо, значить, верстак і... Кенти! Щас почекайте. Щас все буде. Щас все буде. Щас Саня зробить. Ага, не так це робиться. Окей. Ось тобі. ті ен ті. ті ен ті готове. Ми ставимо ось так, ось так і пил світокаменю. Почекай. Якось не так це робиться? Чи що? Де моя книжка рецептів? Ну, ті ен ті, золото. А я як складав? Я якось не так складав, чи що? ті ен ті, золото і пил світокаменю. Воно не крафтиться. Можливо, в мене просто нема місця в інвентарі, того воно не крафтиться. Я, якщо чесно, не знаю. Ні, воно тупо не крафтиться. Прикинь, він не хоче робитись, а я думав вже, що... Обалдеть. Зато я можу зробити отакий молоток. У мене є редстоун, у мене є золото і в мене є діамант. Бем! Так, молоток. Да, класний молоток, братуха. Зараз ми з тобою розвалимо поганих хлопців. Ідіть ви сюди. Ідіть ви сюди. Ух ти що? Хо-хо-хо! Я їх просто щавив! Диви!
Диви, диви, диви! Ха-ха-ха! Так, кенти, диви, їх тупо мочу. Тихо, нема хп, пішли ви геть, не валіть моє село. Щас я поїм, щас я з'їм золоте яблуко, вам хана. Голем, ти будеш битись чи ні? Голем! А голему байдуже. Ладно, якщо голему байдуже, то мені ні. Я буду захищати цей світ ціною потом і кров'ю. Пішов ти геть. І ти пішов геть. А тебе... До тебе руки не дійшли, братуха. Ах, Крафті, ти мене підманув, підманув, пушку не дав. Не зміг я скрафтить пушку твою. Треба тепер бігти забирати всі свої речі. Так, де цей жук, який мене пристрелив? Щас я покажу. Щас я покажу всім. Щас я всім все покажу. Тільки дайте мені мої речі. Мої всі речі повинні бути в мене. Добре, що вони не підірвались. <laughs> Хе-хе-хе, бо був би шок. То що таке? Це новий напад? Я щас вам покажу. Щас я все візьму в руки і себе візьму в руки. І я вам зараз всім все покажу. Я не маю нічого нікому доказувати. Але валити нубів — це моє звання. Тому ти, динозавр, давай, іди геть. Поняв? Я тебе просто застріляю. І я тебе тупо не боюсь, бо маршмеллоу — це пушка. Із молотка вас. Бем, бем. І все, пішли ви геть. Сюда. Да, коза. Хе-хе-хе. Прикол. Але у мене є ще одна цікава штука. У мене ще є череп візера скелета. Не просто ж так він випав. Він по-любому десь використовується в крафтах. І я в цьому просто-напросто впевнений. Опа. Візер букет. Робиться із паперу, рози і черепа. Папір, роза і череп. Окей. Тоді мені на тростину, я її бачу ось там далеко, а розу де знайти, якщо чесно, я не знаю. Голем. Ой-ой-ой-ой-ой! Вибач, ну ти все рівно безтолковий, нічого собі ти біжиш! Ладно, братух, все, я пішов, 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 пішов. Щоб забудь про мене. Забудь про мене, я тебе не трогав. Ось оцих кентів треба валити, але, якщо чесно, не хочу я з ними битися. Якось у мене великі трохи проблеми на даний момент. У мене немає візер цього, двіжухи, яку я хочу, мені треба букет. Де то все взяти? А де, до речі, моє м'ясо? Стейки, стейки. Ось до, п'ятдесят. Nice. Так, зомбі-челус. А не хочеш отримати плюху? Бем! <laughs> Ха-ха-ха, оце клас. Так, тростина, я йду. Хоч зараз і ніч, але я хочу тебе підібрати. Так, кенти! Я знайшов розу. Я знайшов розу! Іди сюди. Так, мені більше не треба. І я пішов. До речі, кріпер. На. Хе-хе-хе. Диви, плюс порох халявний. А куди я дів порох? У мене ж було більше пороху. Пішли ви геть всі, поняли? Помирайте. Так, де тростина? Десь ти тут повинна бути. Тростина. Що це за дерево? Ладно. Ну, тростина є і слава Богу. Мені треба прибрати кістки. Верстак у мене є, слава Богу. Ставимо його і робимо папір. Потім з'єднуємо папір, череп. Візерунок з цього непогано. І додаємо розу. І отримаємо візер-букет.
Right on, dude. That's the wither bouquet. Mmm, smells terrifying.
Пахне, да?
<laughs> Old wither exploded, but you live, so I you want to.
<laughs> Так, ладно, друг, зараз ми затестимо цей візер-букет. Мені самому, якщо чесно, супер сильно цікаво.
Sweet! Only fourteen left to get.
Папір мені більше не потрібен. І де тут був кріпер? Ух ти що? Ні, це якось нечесно. Почекай, ти взірвався. А є якийсь зомбі-челус? Або оці чуваки, які нападають постійно? А ну, зомбік.
Ага, і він накидає тобі висушування, а потім просто цим <laughs> бутербродом тобі по голові дають. <laughs> Ха-ха-ха, оце прикол. Хух, друзі, але на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Тому якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть на свою вподобайку, і ми запишемо продовження, тому що пушок ще й так дуже багато. З вами був Саня. Якщо ви не натиснете вподобайдена, то дам по лобі.